На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів Києва. На столичних кладовищах за три мільйони гривень збираються видаляти аварійні дерева. На канцелярію для освітян Святошина витратять один і один мільйон. Національна філармонія шукає постачальника килимів на один мільйон. Для прибирання Дніпровського району закуповують понад шістдесят шість тисяч мітел та віників. Шляхопровід на Видубичах готують до ремонту майже за три мільйони гривень. Комунальникам Дніпровського району за один і вісім мільйон гривень планують купити нову форму. Парк біля будинку культури Д В Р З відремонтують майже за сім і вісім мільйонів гривень. Київтеплоенерго вирішило за один і дев'ять мільйонів відремонтувати міські теплові лічильники. Київський метрополітен скасовує закупівлю на два і один мільйони для утилізації небезпечних відходів. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Макарів спрямовує майже тридцять сім мільйонів на відновлення спортивного майданчику. У Вишгороді за двадцять чотири мільйони збираються оновити пологове відділення. Будівництво водозабірного вузла у Нових Петрівцях оцінили майже у двадцять один мільйон гривень. А от на будівництво школи на Софіївській Борщагівці додають ще понад дев'яносто мільйонів. У Обухові збираються будувати активний парк. Капітальний ремонт мереж Щасливського будинку культури на Бориспільщині оцінили у один і чотири мільйони. Зазимська сільська рада спрямовує майже півтора мільйони гривень на обладнання для дитячих майданчиків. Ірпінь за п'ятнадцять мільйонів відремонтує офіс управління праці та соціального захисту. У Вумівському лісі на Петропавлівській Борщагівці за шість мільйонів хочуть відновити тротуар. На завершення капітального ремонту медамбулаторії у Богданівці укладено новий договір на шість мільйонів. У Фастові за понад один мільйон гривень оновлюватимуть футбольне поле спорткомплексу «Машинобудівник». Поліція Київщини купить за півтора мільйони гривень контейнерний ка пе пе. У Горенці майже за три і дев'ять мільйонів гривень облаштують укриття. Миронівка за сто тридцять сім мільйонів гривень перебудує свій ліцей. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там вас чекатимуть розширені деталі та ще більше інформації, тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.